Так, давайте починати. Ми сьогодні з вами, я повідомляла, що займаємось алгеброю. Може, були запитання по домашній роботі, чи треба щось розібрати?
Так, можемо розібрати номер 241, друге.
Так. Угу. 241, друге. Так, я вам казала, що там в сходинках і в підручнику вашому іноді літеру там X використовують. Ми домовилися, що ми будемо писати замість цієї літери B, там, якщо геометрична прогресія, а якщо арифметична, BN – це геометрична прогресія. Так, я сьогодні зі школи, тут мені не дуже зручно писати, тому вибачте. 241, так?
Так, друге.
Так, там не дуже гарні числа. B третє в нас 15, B шосте 45 коренів з 3. А треба знайти взагалі B перше. Ну, почнемо з питання задачі. Звідки ми можемо витягнути B перше? Наприклад, вивести з формули n-ного члена. B перше – це bn поділене на q в степені n-1. Ну, в якості bn ми можемо взяти і b третє, і b шосте, але q невідомо. І так як нам дано непослідовні члени геометричної прогресії, ми можемо знайти q в степені n-m, якщо ми bn ділимо на bn. Тобто ми знаходимо q в степені 6 мінус 3. Q в третьому степені, і це буде 45 коренів з 3 поділити на 15. І отримаємо, що q в кубі. Я розумію, чому це завдання викликало запитання. 45 і 15 скорочуються, тут залишається 3. І ми отримаємо 3 корені з 3. І тепер, пам'ятаєте, ми казали, що далі метод підбору. Ось чий це куб? Що тут потрібно було побачити? Що 3 можна подати як корінь з 3 в квадраті, і ще помножений на 1 корінь з 3, корінь з 3 в першій степені. Тобто це буде куб коріння з 3. Тобто, якщо q в кубі – це корінь з 3 в кубі, то з цього висновок, що q дорівнює кореню з 3. Ось цей момент, мабуть, викликав запитання. Так, ну і тепер підставляємо замість, щоб знайти b. Я візьму, наприклад, 15. Якщо я беру в якості bn 15, то n в мене 3. Тобто це буде 15 поділити на корінь з 3 В степені 3 мінус 1. Тобто в квадраті. 15 поділити на корінь з 3 в квадраті, це поділити на 3, це буде 5. Відповідь 5. Так, ще запитання.
Номер 243.
243. Які два числа треба вставити між числами 64 і 27, щоб вони утворювали геометричну прогресію? Тобто вам дано перший член прогресії, це 64. Тепер дивіться, вам треба вставити 2, тобто невідомий другий, третій, а тому вам далі відоме b четверте, і воно дорівнює 27. Ну і треба знайти b друге, b третє і b третє, так? Так само нам не вистачає Q. Ой, вибачте. Тому ми можемо знайти за тією ж формулою Q в степені n мінус m. Якщо ми bn поділимо на bm. Беремо завжди n більше за m. Тобто ми знаходимо Q в степені 4 мінус 1. І це буде 24 64. Так, Q в кубі, ой, 27, вибачте, 27 64. Q в кубі, а тепер скажіть, будь ласка, 27 64 можна скоротити? Не можна. Чий це куб? 27 – це куб трійки, 64 – це куб четвірки. І пам'ятаєте, ми казали, що якщо степінь непарний, таке рівняння має один корінь. А якщо парний, то 2. Тому, так як 3 число непарне, тут Q визначається однозначно, це буде 3 четвертих. Ну а далі дуже просто, як знайти b друге? За означенням прогресії, якщо ви знаєте b перше, b друге – це b перше помножити на Q. Тобто 64 помножити на 3 четвертих. У вас 64 і 4 скорочується, буде 16. І 16 на 3 буде 48. B третє. Це теж, щоб не використовувати формулу n-ного члена, це b друге помножити на Q. Тобто 48 ми множимо на 3 четвертих, 48 і 4 скорочуються, буде 12, і 12 на 3 – 36. Відповідь 48, 36. Є запитання? Діти?
Ні.
Ні. Більш немає запитань по ДЗ?
Ні, немає.
Немає.
Ні, дякую.
Тому дивіться, ви пишете сьогоднішню дату 4.04.24. Класна робота.
Тема уроку та ж сама, геометрична прогресія. І ми сьогодні будемо розв'язувати, ну, небагато встигнемо, бо такі більш складені номери. Сьогодні ми з вами розв'яжемо завдання такого типу, яке може зустрітися, наприклад, на ЗНО в другій частині. Так, тему уроку ви записали. Так як мені тут не дуже зручно писати, я буду так, економити місце. Номер, зараз, одну секундочку. Не слухається тут мене мишка. Це номер 245. Давайте почнемо з першого. І так, знайдіть перший член і знаменник геометричної прогресії BN, тобто BN – це геометрична прогресія. І відомо, що B10, вибачте, це 10 в мене таке, дорівнює 9 помножити на B8. Так, а B3 плюс B6 дорівнює 168. А знайти треба перший член і знаменник. B1, знаменник якою літерою, діти, ми позначаємо?
Q.
Q.
Дивіться, діти, в таких задачах, якщо ви бачите якісь дві умови, це натяк на те, що треба розв'язувати це завдання через систему. Тобто у вас вже, по суті, є система, але в ній дуже багато змінних, 4 змінних, а рівняння лише 2. Ми такі системи не можемо розв'язувати, але якщо б ми зробили лише дві змінні, то ми би змогли розв'язати. Для цього треба просто виразити кожен з доданків через B1 і Q. Ми аналогічні завдання робили в арифметичній прогресії через формулу n-го члена. Ось давайте запишемо. Bn – це є B1 помножити на Q в степені n-1. Ну і тепер, дивіться, виразимо всі доданки, які в нас є. B10 – це що таке? За цією формулою. Це буде B1 помножити на Q в степені 10 мінус 1, тобто в дев'ятому степені. B8 аналогічно, це B1 помножити на Q в сьомому.
B третє – це b перше помножити на q в квадраті. І в нас ще залишилося b шосте, це b перше помножити на q в п'ятому степені. Тепер ми ось ці вирази, тобто ми виразили всі чотири доданки через b перше і q. Підставляємо, у нас отримається система. Дивіться, що це буде? B перше помножити на q в дев'ятому дорівнює 9 помножити на b перше q в сьомому. Всі бачать, так? Звідки я це взяла? Діти, розумієте чи не дуже? Ось у нас було рівняння. Я замість b10 і замість b8 підставила ось це і ось це. Зрозуміло?
Так.
Тепер друге рівняння. Замість b3 ми підставляємо b перше q квадрат плюс b перше q в п'ятому степені і дорівнює 168. Так, ну а тепер дивіться, в нашій системі лише дві змінні b перше і q. Треба розв'язати цю систему. Ну, по-перше, подивіться, метод підстановки, наприклад, незручно використовувати. Але можна побачити, що в першому рівнянні можна обидві частини трошки спростити, бо там є однакові якби множники. Тут b перше і тут b перше. Тут q в дев'ятому, тут q в сьомому. Тобто можна обидві частини поділити на b перше q в сьомому степені. Що ми тоді отримаємо? B перше скоротиться. Замість q в дев'ятому, якщо я поділю, в мене b перше скорочується, q в дев'ятому. Поділити на q в сьомому буде q в квадраті. Тут ось цей множник скоротився і залишиться просто 9. Тобто q квадрат дорівнює 9. Дивіться, якщо q квадрат дорівнює 9, то я можу знайти q. Воно буде чому дорівнювати, скажіть мені, будь ласка.
3.
А взагалі хто мінус загубив? Плюс-мінус 3, так? Плюс-мінус 3. 3, але ще й з мінусом нам підійде. Друге рівняння, ось я, наприклад, це записую, b перше q квадрат плюс b перше q в п'ятому степені дорівнює 168. Ну, а тепер дивіться, якщо q квадрат дорівнює 9, як ми сказали, q може приймати два значення, плюс-мінус 3. Ну, друге рівняння так і переписали. І так як для q в нас дві можливості є, то далі наша система розпадається на сукупність двох систем.
Так, друге рівняння переписали. А далі в нас буде сукупність двох систем. І так, в першій ми пишемо перше Q, в другій ми пишемо друге Q. І підставляємо тепер замість Q в друге рівняння. Диктує мені, наприклад, так, подивимось, хто в нас є. Тимофій диктує. І так, замість Q підставляємо спочатку трійку. B перше помножити на 3 в квадраті. Що це буде? 3 в квадраті це буде Тимофій. Так, Тимофій чай п'є. 9b перше. Тимофій не відповідає. Єгор Білов. Тепер 3 в п'ятому степені. Скільки це буде? Ну, досить багато. 3 в четвертому – це 81. Я просила таблицю степенів. Ну, п'ятої степені ми для трійки не брали, так? 3 на 81, 243, так?
Да.
243 в перше. І це дорівнює 168. Так, так само тут підставляємо, але тепер мінус 3. Ну, в квадраті все одне буде 9, а ось в п'ятому степені буде з мінусом. Ну і тепер залишилося трошки це спростити. І так, Q дорівнює 3. 243 плюс 9 – це буде 252. І тому, щоб знайти B перше, треба 168 поділити на цей множник, на 252. Тут можна буде скоротити, ну, на 4 можна скоротити. Так, в другому випадку, коли Q мінус 3, тут буде з мінусом, да, давайте відразу підрахуємо, я відразу напишу мінус, і 168 треба поділити на ось це число. 243 мінус 9 буде 234. Теж можна скоротити, але на 2. Так, ну і скорочуємо, що отримаємо. Q дорівнює 3, а B перше. Якщо не 4, буде 42 83. Не можна більше нічого скоротити. І в другому випадку Тут на 2 буде 84 117. Так, чи є запитання? Можна ще на 3 скоротити. Дивіться, 8 плюс 4 – 12, і тут 9. Так не можна писати, але щоб я не переписувала, бо мені незручно, на 3 скорочуємо. Буде по 2 беремо і 28. А тут на 3 беремо по 3, 39. Ну все, більш нічого зробити не можна. Тобто тут два варіанти відповіді. Або Q3, а B1 ось таке, або Q-3, а B1 ось таке. Так,
А там, по-моему, не 42 83, а 63. 252 на 4, 63 уже.
на 4, це я не те щось написала, а на 4, 20, ой, вибачте, 63. Тоді можна все одне, а тоді тут то теж можна скоротити. Так, можна на 3 тоді, 14, 21 і на 7 тоді ще можна. Це буде 2 треті. Вибачте. Так, могла помилитися. Скажіть, будь ласка, є запитання по цьому номеру?
Ні, немає.
Немає. Давайте далі. Візьмемо все ж таки 250, ой, 245, друге, воно більш складене. Завдання такого типу самого, але система вийде більш складеною. І тут ми будемо використовувати такий прийом, якого ми ще з вами не використовували. Є такий прийом метод ділення. Зараз подивимось. Значить, теж треба знайти B1Q, якщо B, так, я погано бачу, B3 плюс B6, B3 плюс B6 дорівнює 1260. Вам відомо, що B4 мінус B5 плюс B6 дорівнює 945. Ну і треба знов знайти B1 Q. Як ми це будемо робити? Так само виразимо всі. Давайте так, я ось нижче буду писати, бо в мене не дуже багато місця. Я виражу все по формулі n-ного члена, тобто bn – це b1 помножити на q в степені на 1 меншому номері, n-1. А нам треба виразити b3, це b1 на q в якому степені, скажіть, будь ласка. Якщо третє, то n плюс 3 в квадраті, да?
Q квадрат. Другому.
B6 Це b перше Q в п'ятому степені. Так, далі в нас йде b четверте, це b перше на Q в кубі. І b п'яте, це b перше на Q в четвертому. Ну і тепер підставляємо наші дані. Що ми отримаємо? B перше, Q куб.
Ми Б6 забули. А, ой, вибачте.
А, B6 є, от воно, да? Просто воно двічі там зустрічається, ми один раз вже написали. Та що ж таке? Так, і це дорівнює 1260. Так, а B четверте це в нас B перше на Q в кубі. От, на жаль, це складені такі задачі, але, да, Сонечка?
А B3, разве там Q не 2?
Это 2 у меня такое. А тут я чуть написала куб.
А.
Да, 2. Бачите, називається «Не розібралася в власному почерку». Я ж запитала, ще сказала 2, але, бачите, тут так в мене... Да, двічка, двічка. Так, зараз витру, так буде. А потім не побачила, що це двійка. Дякую. Добре, що ми зараз це побачили. Так, четверте Q куб мінус B перше Q в четвертому плюс B перше на Q в п'ятому, і це все дорівнює 945. Тепер дивіться, діти, теж відразу ми не можемо використати тут метод там підстановки чи додавання, але тут, там, де ми маємо справу з геометричними прогресіями, використовують такий метод, або ділять на щось, або виносять за дужки. Ось в першому можна винести за дужки b перше Q в квадраті. Тоді в дужках залишиться, так як ми перший доданок винесли, від нього залишається одиничка. Плюс Q в п'ятому залишається Q в третьому, да? Бо при діленні показники віднімаються, і це буде 1260. Так, тепер тут так само виносимо b перше Q в якому степені, скажіть мені, будь ласка?
Третьому.
Третьому. Тоді, так як ми сам доданок винесли, від нього залишилася одиничка, b першого вже не залишається, Q буде в першому і плюс Q в квадраті. І це дорівнює 945. А тепер подивіться уважно. Ну, поки що легше не стало, але ви можете побачити, що тут у нас є формула 1 плюс Q в кубі Це формула сума кубів. І ось ця дужка – це її складова. Ось давайте ми розпишемо ось це як суму кубів. 1 – це куб одинички. В першій дужці буде 1 плюс Q, а в другій дужці буде 1 мінус просто неподвойний добуток і плюс квадрат другого, плюс Q квадрат. І це дорівнює 1260. Так, тут так само все переписали. А тепер дивіться, діти, ми такого не робили ще, тому уважно дивіться. Ми можемо не тільки додавати одне рівняння до іншого в системі, або віднімати можемо. Ми можемо ще й ділити одне рівняння на інше. Що буде, якщо я поділю? Ну, по-перше, в мене скоротяться ось ці дужки, b перше скоротиться і частково Q. Я напишу дуже так детально, щоб не було питань. Тобто, дивіться, що буде в чисельнику? Перше, ну, те, що в лівій частині першого рівняння. Так, ну тут в знаменнику те, що в лівій частині другого рівняння. А тут буде дріб 1260 поділити на 945. Ну, на 5 точно можна скоротити, ще воно на 9 ділиться, тому можна навіть, якщо і на 5, і на 9, на 45 скоротити. А ось друге рівняння будь-яке з двох, я обираю друге. Воно, мені здається, більш таким компактним. І так, можна і перше було, можна було навіть до того, як ми розклали. Ну, давайте нехай друге буде. B перше Q в кубі, різниці немає. На 1. Тобто я одне з рівнянь замінила на частку цих рівнянь лівої і правої частини відповідно, а друге переписала будь-яке з цих двох. А тепер дивіться, діти, що ми можемо побачити, що у нас тут скорочується дуже багато доданків, які доданки будуть скорочуватися. Ну, наприклад, ось ця дужка повністю, так? B перше повністю, Q квадрат і Q в кубі залишиться Q в першому. В чисельнику залишилося 1 плюс Q, в знаменнику Q. І тут скорочуємо на 45.
90 беремо по 2. Далі там остача 1, 36, 360 на 45, це буде 4, 8. Так, а тут 21. І можна ще на 7 скоротити, це буде 4 третіх. Тобто, який вигляд буде приймати перше рівняння? Це буде така пропорція, рівність двох дробів. Яка пропорція? В чисельнику в нас йде 1 мінус Q, в знаменнику просто Q, і це дорівнює 4 третіх. Ну, от,
А почему минус Q, если Q?
я сказала мінус Q, Q.
Там плюс.
Я сказала Q. А, плюс, плюс, плюс. Вибачте, це не знаю чому. Так, і друге рівняння, я ось поставлю три точечки, ви перепишіть, бо мені тут просто незручно писати. Ось це рівняння переписуємо. Тепер тут розв'язуємо як пропорцію, перемножаємо крест-накрест. 1 плюс Q помножити на 3, це буде 3 плюс 3Q дорівнює 4Q. І тепер, якщо ці 3Q перенести в той бік, тут залишиться просто одне Q, ми будемо вже знати, чому воно дорівнює. Друге рівняння переписали. Ну, я перепишу, щоб разом з вами це зробити. Так, ну і тепер розв'язуємо, знаходимо Q. Q буде в нас трієчка. Немає запитань чому? Якщо Q трійка, підставляємо сюди. Буде B перше помножити на 3 в кубі, це 27. 1 мінус 3 плюс 9. І дорівнює це 945. Так, ну Q ми знайшли. Q це трійка. 1 мінус 3 – це мінус 2, плюс 9 – це 7. І тому, щоб знайти B перше, треба 945 поділити на ті два множника, які тут утворилися. Я їх перемножати не буду, це буде 27 помножити на 7. Я так розумію, що там буде добре скорочуватися. Давайте десь в сторінці підрахуємо. Я можу ось це стирати, мабуть, так? Ну, останній крок, вже він не важкий.
Так, дивіться, що тут нам. 945, 27 на 7. Давайте скоротимо на 9 спочатку, так? Буде 1, 0, 5, тоді тут 3 на 7. На 3 воно теж скорочується, тут буде 35, і 35 на 7 буде 5. Я відразу напишу, тому b перше – це в нас 5. Q трійка, b перше п'ятірка. Ось такі типи задач теж в нас існують. І так, ви берете на дім на завтра сходинки, другий варіант, один лише номер 245. І підготуватися до самостійної роботи. Самостійно буде на першому уроці, а далі ми почнемо нову тему, яка теж пов'язана з геометричною прогресією. І так, до зустрічі. Якщо немає запитань, ви можете вимикати і виходити з уроку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.